Заспівайте Господу пісню нову, заспівайте Господу вся земле, співайте Господу і благословляйте ім'я Його, благовістіть день у день про спасіння Його, сповіщайте у народах про славу Його, між усіма поколіннями про чудеса Його, О, великий Господь і вельми хвальний, страшний для всіх богів, бо ті боги народів ніщо ідоли, а Господь небеса сотворив. Слава і велич перед лицем Його, сила і краса у святині Його, воздайте покоління народів, воздайте Господу славу і честь, воздайте Господу, славу імені Його, принесіть дари і увійдіть у двори Його, поклоніться Господу, у величній святині Його, нехай тремтить перед лицем Його вся земля. Сповіщайте народам, що Господь царює, що Він утвердив вселенну, і не захитається вона, Він буде судити народи за правдою, нехай виселяться небеса, і нехай радіє вся земля, хай шумить море і все, що наповнює його, нехай радіють поля і все, що на них, і нехай виселяться всі дерева у лісах перед лицем Господа. Бо ось Він гряде, Він гряде судити землю. Він буде судити Вселенну за правдою і всі народи за істиною своєю.